Лисиці в Японії тісно пов'язані з божеством рису Інарі. Храми, е, присвячені цьому божеству, за кількістю поступаються хіба що храмам, зведеним на честь божества-покровителя воїнів Хачимана. Хачиман опікувався самураями, а селянам ближче був Інарі, до якого вони зверталися з молитвами про щедрий урожай рису. Впізнати е, святилище, присвячені Інарі, можна за фігурами кам'яних лисиць, яких вважають посланниками Інарі. Чому саме лисиці, залишається загадкою. Можливо, тому що вони першими виходять з лісу ранньою весною, ніби супроводжуючи духа рисового поля, а можливо, тому, що їх пишні хвости дуже нагадують стиглі стебла рису. Як би там не було, але зв'язок лисиць з Інарі незаперечний, так само, як і їх зв'язок із видатним віщуном та астрологом десятого століття Абе но Сеймеєм. Абе но Сеймей – історична постать і герой багатьох легенд. Про його надприродні здібності згадують і в багатьох фільмах, і в телевізійних шоу та аніме. Він прославився своїми спостереженнями за небесними світилами, вмінням передбачати майбутнє та викликати дощ. Магічні здібності Сеймея пояснювали просто, його вважали сином лисиці. За легендою, його батько якось врятував білу лисицю від мисливців, і на знак подяки вона перетворилася на прекрасну жінку на ім'я Кудзуноха, вийшла за нього заміж і народила сина. Втім, назавжди залишатися людиною вона не могла, і, відчуваючи, що її справжня сутність ось-ось відкриється, вона покидає дім, незважаючи на благання маленького сина. І залишивши щемливий лист до свого чоловіка з обіцянкою чекати його у тому самому лісі, де колись вони вперше зустрілися. Якщо любиш мене, то знайдеш у далекому лісі. В наші дні духу чарівної Кудзуноха поклоняються у храмі Шінода на морі в префектурі Осака, десь неподалік того самого лісу. До неї приходять з молитвами про безпечні пологи та здоров'я дітей. З лисицями-чарівницями пов'язана іще одна містична і водночас романтична легенда і традиція – весілля лисиць.
А в Японії так називають сліпий дощ, явище, коли світить сонце і в той же час іде дощ, що японці вважали витівками лисиці, які не хочуть допустити чужих на їх урочисту весільну церемонію. Той же термін застосовують і до примарних вогнів у далеких горах, які нагадували ліхтарики, якими супроводжували наречену в її процесії додому чоловіка. До двадцятого століття в Японії шлюби укладалися не в храмах, а через домовленості між родинами. Після угоди, так би мовити, заручин, у визначений день наречену члени громади супроводжували до дому чоловіка. Зазвичай це робили ввечері, освітлюючи її шлях смолоскипами та ліхтариками, які так нагадують примарні вогні. Вважалося, що велика кількість примарних вогнів пророкує щедрий урожай, тоді як їх мала кількість навпаки. Можливо, віра в магічний зв'язок між лисицями та урожаєм рису і лягла в основу традицій відтворення весільної церемонії лисиць. Такі фестивалі почали проводити за ініціативи деяких місцевих громад після Другої світової війни, і відтоді популярність їх лише зростає, а мода на них поширюється по всій Японії. До фестивалю готуються усією громадою, відпрацьовуючи ролі ретельно, аби все пройшло бездоганно. Наречену обирають серед місцевих дівчат через жеребкування, і у день свята її одягають у розкішне біле весільне кімоно, оздоблюють аксесуарами та наносять вишуканий макіяж, незважаючи на те, що вона весь час прикриватиме своє обличчя маскою лисиці. Вірять, що символічна роль допоможе дівчині віднайти в житті свою справжню єдину половинку. Як пощастить всім, хто бере участь у церемонії, і навіть тим, хто просто став свідком цього містичного дійства. Як пощастить тим, хто потрапить під сліпий дощ, після якого з'являється веселка, яку японці, як і ми, вважають дуже добрим знаком.